Гри «Сокіл Джура» у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році перший етап Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» для молодшої вікової групи оголошується відкритим.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я вітаю вас з відкриттям першого етапу військово-патріотичної гри «Джура Котигорошко». Десять років війни російсько-української. Третій рік повномасштабна російська агресія на Україну. І наша держава достойно дає відсіч ворогу, такому сильному, як є Росія. Сокальська громада виконує всі свої зобов'язання перед державою. Тисячі мужчин пішли на війну і зі зброєю в руках відстоюють нашу волю, незалежність. Наші жінки, діти, волонтери все роблять для наших перемоги. На жаль, шістдесят кращих синів поклали свої голови на вівтар за волю і незалежність України. Ми завжди будемо їх пам'ятати і вшановувати їх пам'ять. Військово-патріотична гра повинна вам показати, і ви повинні вивчити навики Первинні, як захищати свою Україну. Я бажаю вам успіхів в цій нелегкій справі. Слава Україні!
Вітаю вас, учасники всеукраїнської гри «Джура Котигорошко» для найменшої вікової категорії. Вітаю ваших керівників. Вітаю усіх, хто сьогодні допомагатиме вам і організовуватиме нашу джуру, всіх учасників, які тут є присутні. Я хочу, щоб ви зараз оплесками підтримали один одного. Гучніше, а то таке враження, що ви не снідали. Дякую. Я сподіваюся, що сьогоднішній день принесе вам багато позитивних вражень, нових навичок, нового досвіду і саме основне – новий успіх і новий результат. Бажаю всім успіху і перемоги!
Крутий конкурс, багато інтелектуальних змагань, де ви проявите свої розумові здібності. Змаг до висот, конкурс поряд, де ви проявите свою строєву підготовку і не тільки. Також, також сьогодні будуть спортивні естафети, швидше, вище, сильніше. А також ви зможете проявити свої навички у творчих майстерках. Та не дадуть вам заблукати. Це мої помічники Аліна, Юля та Максим, лідери учнівського самоврядування. Як ви бачите, у них є голубі галстуки.
Тому, якщо, наприклад, буде повітряна тривога, тому є укриття.
Які... Отже, пора познайомитися з вами.
Праворуч. Рівняйсь. Струнко. Рій. Козачата! Наш девіз! Козацьку славу пам'ятати, Україну прославляти! Рій ходом руш!
Рій номер три. Незламні серця Жвирківської загальноосвітньої.
Рій у лаву збірка. Рій, рівняйсь, струнко. Наша назва. Незламні серця! Наш девіз. В серці сила, в силі перемога! Рій, кроком за мною.
Рій номер чотири. Забужани Забузької загальноосвітньої школи перших, третіх ступенів.
Наше гасло. Наша доля лише воля. Ми українці.
Ми цінуємо свою історію.
Ми плекаємо свою мову.
Ми обожнюємо свій народ. Ми пишаємося своїми героями.
Ми шануємо свої традиції.
Ми любимо тебе, Україно.
Вас вітає рій
Забужани!
Забузької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. І сьогодні на джурі участь беремо у грі. Наше гасло. Наша доля лише воля.
Рій номер п'ять. Славні козачата Переспівської гімназії.
Ми славні козачата, наш девіз.
Ми любимо сонце і квіти, і сонце шле нам привіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Наш клич.
Ми, ми свою славу і волю не віддамо ніколи нікому.
Рій номер шість Незламні Поторицької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів.
А перший який був? Чи є до прапора, чи як хоругва має бути якісь вимоги, наприклад, до середньої групи?
Рій незламні! Наш девіз! Незламні хлопці навкруги, нехай бояться вороги! Рій за мною кроком руш.
Рій номер сім Соколята Сокальського ліцею номер один імені Олега Романіва.
Стій, стій. Ліворуч. Наша назва.
Соколята!
Наше гасло.
Народжені літати не будуть плазувати.
Рій номер вісім Характерники Сокальської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер два.
Кроком руш, ліва, ліва, раз, два, три, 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 рій, стій, раз, два, рій, рівняйсь, струнко, наша назва. Характерники! Наш Хай живе козацька доля, хай живе козацький дух!
Рій ходом! Руш! Ліва! Ліва! Раз, два, три!
Беруші треба брати на вуха з такими руйовими.
Рій номер дев'ять Соколи Сокальської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер чотири.
Дівчата завжди більш дисципліновані. Хлопці. До певного віку. Так, ну так. До шістнадцяти років.
Стій, стій! Пане суддя, до участі в грі «Джура» готовий ройовий Гуменчук. Гасло.
Високо злетіти, низько не впасти!
Ройове гасло.
Ми веселі соколята, знаємо, як відпочивати, як трудитись, веселитись, жити здорово навчитись.
Кроком руш!
Рій номер десять Козачата Сокальської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер п'ять.
А, стеня.
Рій, на місці. Стій. Рій, рівняйся. Струнко. Наша назва.
Козачата!
Наш девіз.
Козацькому роду нема переводу!
Ходом руш.
Рій номер одинадцять Молода Січ Снятинської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів.
Наша назва.
Молода Січ!
Наш девіз.
Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух!
За мною кроком руш.
Рій номер дванадцять Дружні, дружні козачата Тартаківського ен ве ка загальноосвітньої школи перших третіх ступенів імені Петра Саноцького.
За мною ходом руш. Рій. Стій. Наша назва.
Дружні козачата!
Наша кричалка. Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жити помага.
Крути вуст, друг
Наша пісня. Мій вусатий дід знав, як божий день, свій козацький рід та співав пісень. По краплині пив я дідові слова, то святі скарби, то вода жива. Нагадайте мені, тато, дідові пісні, запрягайте, любий тато, коника мені. Я від хати і до хати буду тих пісень співати, бо козакам рід від роду, та й немає переводу. Гей, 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 гей.
Я вам треба на Євробачення.
За мною ходом руш.